Волога є, так що сходи будуть. Спеціально взяв мірчак, ну, вже ж, як кажуть, ґрунтообробіток пішов, то треба ж міряти, да? Бо хтось розкаже, що тут немає того, чи є, то те. Ось дивіться, давайте так. Давайте. Ось. Отак, да? п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, двадцять вісім, двадцять дев'ять, да? двадцять дев'ять ось. Давайте тут станемо, бо це ж таке. Тут зрозуміло, що притопчемо. Бо хтось скаже, що не так, ще щось. Отак беремо раз. Так. Ну, тридцять, бачите, оце. А це тридцять один. Ну, як правило, двадцять вісім плюс ми оремо, щоб було все окей. Давайте ось корпус провіримо. двадцять дев'ять, бачите? Ось двадцять дев'ять. Давайте тут станемо. Це взагалі, блін, що залізло? Аж на сорок, блін. Ага. десять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять, сорок. Можливо, десь грибануло більше. тридцять два сантиметри. тридцять сантиметрів. Ну, плюс-мінус нормально, да? Плюс-мінус нормально. Давай тут попробуємо. тридцять два. Ну, така історія, потоптався, взяв. Цей мірчак мені в двадцятому році ще зробили. Хожу мірю, тридцять один. Ну, як правило, хлопці не косячать, тому що за це ми просто виганяємо з роботи. А так, тридцять один. тридцять один. Ну таке хороше поле, двісті гектарів. Зараз будемо його обробляти. І ввечері вже десь Бог сіяти. Раз. двадцять дев'ять, бачите? Ну, така собі історія. З підготовкою під ріпак. З катком немає катка, запускайте якби спочатку оранку, потім каток запустіть, якийсь ка зе ка, щоб порозбивати груду, щоб ущільнити, бо воно ж тоді може розри-, порозривати кореневу систему, зрозуміли? Так що тримайтеся, успіхів вам.